Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму ютуб-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні ми з вами розпочинаємо третій день челенджу на прес. Це спекотні та ефективні тренування, які будуть займати у вас всього вісім хвилин на день. Тож, поїхали! Перша вправа. Лягаємо з вами на килимочок. Повністю притискаємо поперек до килима. Між килимом і попереком немає ніякого абсолютно простору. Ми витягуємо ноги під кут дев'яносто градусів, відриваємо лопатки від килимочка, руки витягуємо перед собою, вони абсолютно рівні. І робимо такі ніби імітуючі удари по воді. Ми достатньо динамічно працюємо руками і тримаємо м'язи живота постійно в напрузі. Працюємо по тайму сорок п'ять секунд роботи, п'ятнадцять відпочинку. Лягли, приготувались і поїхали. Перша вправа. Працюємо. Лопаточки гарно відірвані від килимочка, ми вже відчуваємо м'язи живота. Супер. І працюємо. Підборіддям тягнемось до грудей, щоб шия якомога менше мала напруги. І дихаємо. Динамічно працюємо руками ще. п'ятнадцять секунд. Супер. вісім секунд. Працюємо, працюємо, працюємо. п'ять секунд. Є. Наступна вправа. Руки витягуємо перед собою, долоні до зовнішньої частини вашого стегна розгорнуті. Ми опускаємо почергово праву, ліву ногу від кута дев'яносто градусів вниз до килимочка. Якщо відчуваєте напругу в шиї, краще покладіть голову на килимочок і працюємо. Супер. І по черзі відпускаємо праву, ліву ногу. Стараємось триматися у верхній точці, лопатки відірвані, прес напружений. Але я ж кажу, якщо напружується сильно шия, краще її відпустіть, ви також будете відчувати м'язи живота, але з шиї напруга зніметься. Є. І ще працюємо. Поперек притиснутий до килимочка. Не прогинаємо його. І ще працюємо. Видих, вдих. Видих, вдих. Супер. Підборіддя до грудей. шість секунд. Видих, вдих. Є. Ноги опускаємо, руки ховаємо за голову, на видиху тягнемось до гори, максимально відчуваючи м'язи живота. Лікті розкриті, підборіддя наверх. На видиху скручуємось. Самі класичні прості скручування, які дають змогу дуже добре відчути м'язи живота. На видиху. І достатньо динамічно працюємо, не повільно. На видиху. Прям закачуємо м'язи живота. Видих, вдих.
І на видиху догори. Ще. Працюємо, не зупиняємось. Ще двадцять секунд. Лопатки гарно відриваються від килимочка. І ще. Видих наверх. І на видиху догори. І ще три секунди. Супер. Вкладаємо праву ніжку е, ось так п'яточкою на коліно, відтягуємо коліно від себе і скручуємось до різноманітної руки ноги. Ми працюємо з косими м'язами живота, лівий лікоть до правого коліна. На видиху працюємо. Поїхали. По діагоналі. Ми стараємось саме відривати лопатки і скручуватись, не тягнути ось так, ніби, знаєте, лікоть до коліна, а тягнемо саме себе наверх за рахунок відривання лопаточки від килиму. На видиху. І в діагональ. Супер. Ще. На видиху. Працюємо, працюємо. І наверх. двадцять секунд. І скручуємось. І ще. Видих наверх. Гарно витягуємось. Максимально скорочуємо м'язи живота. п'ять секунд. Супер. Змінюємо сторону, все ж те саме на інший бік. Пам'ятаємо, що стараємося відривати лопатку від килима і не тягнути коліно до ліктя, а тягнутися ліктем до коліна. І на видиху догори. Поїхали. Робота. На видиху. Інший бік. Ця ж сама вправа. На видиху. І гарненько скручуємось. І ще наверх. Видих. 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 І видих. Супер. І ще максимально наверх. п'ятнадцять секунд залишилося. Ще на видиху. Наверх. І ще три, два, один. Супер є. Піднімаємо ноги догори, ноги рівні, руки за головою, тримаємо шию. Працюємо по діагоналі, різноіменна рука, нога, і стараємось якомога нижче опускати ноги донизу. При цьому коліна можуть бути трішки призігнутими, не обов'язково їх тримати ідеально рівними. Поїхали. Різноіменна рука, нога. І назустріч. По діагоналі працюємо, поперек притиснутий до килимочка. Прес дуже гарно відчувається. тридцять секунд ще. Вправо, вліво. На видиху. Працюємо. Гарно відривайте лопатки від килима. Тягніться ліктем до коліна.
І ще десять секунд. І ще. Супер! Перевертаємося в планку і з планками працюємо з вами по діагоналі. Тягнемо лікоть, точніше коліно до ліктя в діагональ. Різноіменна рука, нога, ноги на ширині вашого тазу, живіт підтягнутий, спина рівна, долоні під плечем, поїхали. І хрестиком. На видиху. Коліно до ліктя, прес напружений. На видиху. На видиху. На видиху. Супер. Є. Працюємо по діагоналі. Ще. Супер. І ще трошки. двадцять секунд. Видих, вдих. І ще тринадцять секунд. Працюємо, не зупиняємось. Долоні під плечем. п'ять секунд. Супер. І остання вправа. Коліна знаходяться під сідницями, долоні знаходяться під вашими плечима. Упор у вас ось таким чином на ваші пальчики ніг. І ми поступово, не поспішаючи, відриваємо коліна від килима і робимо такий ніби імпульс догори. Поїхали. На видиху. Тягнемось, ніби тазом наверх. Є. Стоїмо в літері П. Супер. Прес напружений. І наверх. Супер. Видихом. Коліна мінімально відриваються від килима, але вони його не торкаються. Постійно в висі. двадцять секунд. Видих догори. Ще. Тримаємо живіт. Наверх. Ще трошки. вісім секунд. Наверх. І три, два, один. Фух, це було спекотно. Молодці, ми з вами завершили. Друзі, якщо вам сподобалось це тренування, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за іншими відео. До скорих зустрічей! Пока-пока!